Я вже говорив, писав ще до масштабного вторгнення, що повернути Крим буде значно легше, ніж повернути Донбас. Чому? Тому що в Криму, коли його захоплювали, майже не пролилося крові. Чому кажу майже? Бо загинув, здається, один чи два наших солдати під час цих подій. На Донбасі зараз м'ясорубка, на Донбасі міста стираються до фундамента, змішуються з лицем землі. На Донбасі щодня гинуть не лише вороги, а, на жаль, гинуть наші люди. І оскільки Крим, на щастя, Крим не мав такого театру воєнних дій весь цей час, то і повернути, і зайти в нього наші війська зможуть, от я би так вважав, практично безболісно. Вороги звідти потікають.